Вітаємо вас на каналі FM Галичина Аналітика. Це МАРКЕР ПОДІЙ. Якщо пальчиком клікнути, то не пропустите жодного з них, будете знати більше, бачити далі і зустрічатися з правильними експертами, наприклад, військовим експертом Олександром Коваленком. Він також є оглядачем групи «Інформаційний спротив». Олександре, вітаємо.
Вітаю.
Ну що ж, розпочнемо з того, що спочатку відбувся щасливий шабат шалом. Це було в суботу. Попереду щасливий вівторок, як кажуть, в Сенаті США. Далі підпис і далі Пентагон має рухатись швидко. При всьому таймінгу, якщо підводних каменів не буде і знов чергова Мар'яна Безугла чи в вигляді там Дейджел Грін не вибіжить з Вікторії Спарц, то якщо такого нічого не буде, то коли очікувати реальну допомогу, тобто свіжу зброю, свіжий БК на фронті? Тиждень, місяць, рік, 10.
Головне – це підпис саме Байдена, Джозефа Байдена. Те, що у вівторок, в принципі, в Сенаті все повинно пройти достатньо так лайтово, ну, це вже факт. Одразу після підпису Джозефа Байдена протягом 48 годин почне працювати вже логістика. Логістика буде складатися з двох компонентів. Перша компонента – це логістика морська. Тобто буде військово-морські кораблі ВМС США використовуватись для того, щоб перевозити відповідні вантажі. Тут є момент, на який треба звернути увагу. Морською логістикою перевезення відбувається значно більшою кількістю устаткування вантажів, техніки, боєприпасів і так далі, але набагато довше. Воно може тривати до кількох тижнів в залежності від ситуації щодо навіть погодних умов. Навіть вони можуть впливати на це перевезення.
Угу.
З іншого боку, є другий фактор – це військово-транспортна авіація, тобто по повітрю будуть перевезення відбуватися повітряними силами саме США. І ця військово-транспортна авіація вже протягом 24 годин буде в Європі. Далі розпочинається.
А є ще швидше, пане Олександре, а є ще швидше рішення заміщення, я маю на увазі, що певна кон'юнктура є вже тут поряд з кордонами України, десь в Німеччині, десь в Польщі.
Є. Так, є відповідне рішення. Це коли в тих чи інших країнах буде озброєння передавати, європейських країнах озброєння буде передаватися Україні за домовленістю з Вашингтоном, що Вашингтон компенсує це озброєння вже постачанням від себе через деякий час. Ну так, ми неодноразово бачили, це був варіант з Польщею, наприклад, коли нам передавалися танки Т-72М1, а з Чехією, з іншими країнами, Греція, знову ж таки, неодноразово вона приймала участь у таких постачаннях і так далі, і таке інше. Тобто так, це третій варіант. Тому, в принципі, є три варіанти, які можуть бути використані. Тобто протягом тижня після підписання ми вже будемо отримувати перші вантажі, так, саме від цієї допомоги.
Угу. Вже щось буде. Так. Але подивіться, і яким би дурнуватим не виглядав на відстані ворог, але вони теж добре це знають. А в них два фактори є. Там Адольф Путін сказав «Побєдобєсія до 9 мая часов яр». З другої сторони, вони теж розуміють це вікно можливостей і захочуть його використати. Чи вдасться їм повторити Авдіївку, проламати фронт і захопити Часів Яр, чи вдасться їм ще нанести багато шкоди, перш ніж почне працювати ось цей великий американський пакет?
До 9 травня я не бачу перспективи захоплення російськими окупантами Часового Яру. Там дійсно дуже складно, там дуже складна ситуація. Росіяни дійсно там шалено тиснуть, але все ж таки, якщо ми говоримо про їх можливості прорвати нашу оборону та захопити Часів Яр згідно з тими фетіш-датами, які їх командування перед ними поставило, 9 травня в першу чергу, то ні, такого ресурсу в них нема. Вони можуть зачепитися за східні околиці міста, так, дійсно вони можуть проводити там штурмові дії, але глибше, без контролю над Богданівкою та Іванівським, тобто прикриття з північного флангу та південного флангу, вони пройти не зможуть. Тому вони на 9 травня можуть обмежитись саме закріпленням на якихось позиціях на околицях на сході самого міста, але знову ж таки не більш того. Каталізація самих наступальних дій може в них відбутися вже в другій половині 2024 року, після мобілізації, яка буде проведена після інаугурації Путіна. Вони змушені, саме змушені будуть, так чи інакше, але підвищувати рівень мобілізації, яка зараз в них проводиться, їх 30 тисяч на місяць не влаштовує, вони будуть підвищувати цей показник.
Ясно. Але якщо подивитися загалом по периметру і в глибині країни, логіку дій ми вже їх простежуємо. Тобто минулого року в основному вони на розподільчу генерацію цілились, тепер на саму генерацію. Тепер в них взагалі логіка вимальовується зробити таку собі, як вони кажуть, буферну зону, тобто непридатну для життя, і вона має починатися з півночі, тобто Сумщину кошмарити, кабами закидати.
Так само з Харківщиною, зокрема по Харкову лупити всім, чим можна, балістикою і кабами. І на півдні щось подібне в районі Херсон, Запорізька область теж вимальовується, як така полоса, випалене поле, не дике поле, а випалене поле. Тобто оця їхня ідея перетворити наші території на території, непридатні до життя, на буферну зону, має якусь контрвідповідь. Тобто, якщо б ми щось подібне, наприклад, створили з їхньої, точніше нашої колись, Курщини і Білгородщини, тобто, ну, я не знаю, проти лома нет прийома, так кажуть, але чи це буфер на буфер дає плюс, чи нам треба такою логікою рухатися?
В принципі, ми зацікавлені в тому, щоб в Курській, Брянській, а також Білгородській областях були такі буферні зони. Але є різниця. Вони зараз здійснюють терор проти цивільного населення, намагаються, щоб цивільне населення евакуювали з прикордонної смуги.
Угу.
І дійсно цей терор в них працює, ну, тому що вони знаються на терорі проти цивільних. У них це десятки років досвіду. З іншого боку, я не можу це назвати буферною зоною, тому що там присутні наші сили оборони. Тобто цивільних евакуюють, а відповідні силові структури продовжують свою там присутність. Це не просто буферна зона, це не сіра зона, куди можуть зайти російські диверсійно-розвідувальні групи, зайти в якесь зруйноване село і спокійно там провести 2-3 тижні якогось відпочинку з пікніком, з шашликами чи щось таке інше. Ні. Вони коли заходять, вони напорюються на контрдиверсійні дії з боку вже Сил оборони України. Бо вся ця територія продовжує залишатися під нашим контролем. Але якщо ми говоримо саме про російську сторону, та ж сама Білгородська область, то там залишаються сірі зони досі.
Угу.
Там дійсно є сірі зони, де нема ані місцевих, ані постійної присутності російських окупаційних військ, або там прикордонних підрозділів, місцевої поліції чи когось там іншого. Це після рейдів РДК та Легіон Свободи Росії залишились ось такі сірі зони.
Ну, Шебекіну, Тьоткіну ми пам'ятаємо, так.
Тому все ж таки знищення.
Ви маєте на увазі ці, так?
Так, і протидія – це знищення саме носіїв цих кабів, в першу чергу.
Угу.
Я думаю, що якщо в нас буде розширена номенклатура протиповітряної оборони засобів, то ми все ж таки зможемо цей інструментарій використовувати для того, щоб зменшувати удари по прикордонній смузі саме з використанням тактичної авіації.
Ну так, дай Боже, щоб цього було достатньо, щоб можна було в їхні сушки. А то вони зараз нахабніли, вони ними вже фактично обстрілюють саму лінію зіткнення, тобто вони собі дозволяють залітати. Це означає, що у нас на певних ділянках фронту бракує ПЗРК, Інший варіант, нам теж військові кажуть, що на певних ділянках фронту може приїхати сарай, ну, тобто ізбушка на курячих ножках, оцей танк їхній обшитий з ребом, і спокійно залізти на 5-7 кілометрів глибину, доправити живу силу і вернутися неушкодженим. Це означає, що енлавів, джавелінів теж бракує, бо ця ізбушка все одно не встоїть, якщо застосувати протитанкове озброєння. З цих фактів ми робимо висновок, що в амуніційний голод є досить серйозний на певних ділянках фронту. Тиждень треба перетерпіти, так? Треба таку логіку робити. Чи в тому самому американському пакеті, про який ми говорили, там про серйозні речі йшлося. Про хаймерси, атакамси, там про такі речі, які потрібні мотострілкам не ходить. Ну, я про голод оцей.
І джавеліни також уся номенклатура, але тут є відповідний свій нюанс. Тому що коли почали з'являтися ці танки-ангари, то в першу чергу хто підняв хай?
Угу.
Давайте так, у кого паніка? У дроноводів наших. Тому що вони не можуть дроном ефективно протидіяти таким танкам, поцілити в нього. По-перше, це саме захист, який, здається, він такий примітивний. Так, це примітивний, це ганьба для загальноросійського військово-промислового комплексу на третій рік війни не зробити на рівні того ж самого Уралвагонзаводу або якоїсь НІЇ, тієї ж самої НІЇ сталі, зробити ефективний якийсь протидроновий захист. Замість цього працюють рембати в кустарних умовах. Тобто це саме ганьба для російського військово-промислового комплексу. Але ця кустарна робота, вона працює. Це реби, якими вони насичені, ці танки, і це ось цей захист. І тому дроноводів наших дійсно з цього приводу, ну, м'яко кажучи, фейспалм та повна паніка.
Ну, правильно, вони підняли хай, але це, а ми зробили висновок, що немає просто енлава Джавеліна в руках нашого захисника.
Але, так, нема. Але ми воювали до того, як з'явилися дрони, ми воювали іншими компонентами. Не тільки NLAW і Джавелін. Давайте говорити про не постачання від наших партнерів, а від того, що ми можемо виробляти самостійно. Стугна. Де вона? Де держзамовлення? Не просто на відповідну кількість стугни, щоб забезпечити підрозділи, а й на стугну модернізовану. Ми дуже добре знаємо характеристики стугни 4-4,5 кілометри. Але є стугна в залізі на 8 кілометрів. Є стугна з більш потужною бойовою частиною, вона не отримує замовлення.
Ну, бачите, ви повторюєте питання нашого офіцера Тетяни Чорновол. Вона те саме про Стугну вже говорить, ну, як мінімум півроку про те, де насичення фронту нашою розробкою, модернізованою чи традиційною. Відповіді нема, і ви не маєте, так?
А тепер йдемо далі. Так, а тепер йдемо далі. Це про стугну.
Угу.
Другий момент – міни. ТМ-62. Чому всі забули, що перша лінія оборони смуга забезпечення, вона повинна бути замінована протитанковими, протипіхотними мінами, фугасними загородженнями і так далі, і таке інше. У мене питання, отже, дрон не може взяти цей танк. В підрозділі нема стугни. Чому напрямки під'їзду не заміновані? Як то кажуть, проти лома нема прийому, так само і проти міни нема прийому. Трак зриває ТМ-62 і все, цей танк стоїть, він нерухомий, він далі нікуди не поїде.
Так а чому? Олександре, скажіть, ви правильно озвучуєте проблему, але відповідь ви маєте особисто як військовий експерт? Чому?
Я можу зробити тільки один висновок. Немає достатньо... Усі зосередились зараз на якихось окремих темах. У нас дуже популярна тема дронів. О, дрони, дрони, так, ну окей, дрони. Друга дуже популярна тема – це боєприпаси, і це правда, це дефіцит, це проблема. Третя дуже популярна тема – це протиповітряна оборона. І це також правильно. Але у всьому цьому є свої недоліки. Коли ми кажемо дрони, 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 ми забуваємо про міни, про ПТРК. Коли ми говоримо боєприпаси, боєприпаси, так, це важливо, але ми забуваємо і про артсистеми. Потрібні стволи, потрібні самохідні артилерійські установки, потрібні гаубиці. Коли ми говоримо протиповітряну оборону, чомусь постійно ми говоримо Петріот, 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 іноді СЕМПТІ. Але ми забуваємо, що нам потрібен малий та середній ешелон. Не тільки IRIS-T та NASAMS, а треба ширше розглядати і інші компоненти, які ми навіть ще не отримували, але яких багато у наших партнерів, але запити на них ми не давали чомусь.
Угу. Так, дивіться, ще декілька хвилин присвятимо ще іншій вашій фаховій активності. Я про інформаційний спротив, тому що міняється адженда. В русських спочатку була істерика саме на ухвалення рішення Конгресом США, бо їм поламалися пасочки в спецоперації «Трамп наш» і так далі. Та? Ну, тут була істерика. Тепер вони знову зосереджуються на певній грі, і ця гра має декілька етапів. Це привести якомога більше Мар'ян Безуглих в Європарламент, це поламати в можливість двопартійної підтримки з боку США на тлі їхньої кампанії Трампа. Вони зосередились чимало на європейському, американському континенті. Чимось вас здивували, чи там далі тим самим ботоферми засівають тим самим лайном, чи поміняли рецепт лайна?
Ні, я б не сказав би, що там щось змінилося. Справа у тому, що я досить давно вже спостерігаю за розвитком їх ось цих діячів, ті ж самі Мейджорі Тейлор Грін, Спарц і так далі. Навіть коли Спарц приїжджала до України, о, українка, етнічна українка приїхала до України, о, добре, а ви хоч знаєте, який в неї фон за нею, який шлейф ось цього всього її дій.
Бекграунд.
Тобто, тоді, коли я на неї дивився як реально на інформаційну загрозу, всі її аплодували.
Ну, скажімо так, зараз вони працюють саме проти України і будуть працювати і надалі. Вони мають відповідний, я б не сказав би, що це якось фінансовий такий вплив напряму, але через відповідні структури так. Там є і російські відповідні якісь філіали, культурні, інші там фонди, через які вони пов'язані один з одним. Так, дійсно, Росія буде через них впливати. Так, вона буде намагатися активізувати не тільки зараз своїх маріонеток США, а вони будуть намагатися активізувати і ту ж саму альтернативу для Німеччини, інших, ну, про Фіцо та Орбана я взагалі навіть не кажу, це вже і так зрозуміло. Тому буде ось така вже не настільки агресивна істерика, але дійсно буде. Тому що агресивна істерика в них була саме 20 квітня. Зараз вони переходять в формат такого вже політичного і деструктивного інформування. Ну, наприклад, отримує Україна цю допомогу. А що з того? Що це змінить? Це нічого не змінить. Вже все вирішено. Росія перемагає, треба домовлятися, потрібні мирні перемовини. Тобто ось такий вже піде наратив.
Так, от я вже бачив його дві доби, вони вже це грають, що нічого це не змінить для нашого контрнаступлення, нічого це не змінить на фронті. Зараз відпрацьовують цю адженду російські воєнкори і пропагандисти. А от з точки зору такої української гри, бо вони до сих пір тупо тулять ідею про те, що все розшатать, нелегітимного Зеленського збросить і зробити Майдан 3. Тобто в русських орків вони далі тупо думають, що Майдани запускаються за гроші за якимось там рубільником. От групка тітушок, рубільник рубанув, дав гроші і пішов Майдан. Вони так, може, це в їхніх головах так називається, може, це якось інакше треба назвати. Вони далі будуть грати оцю всю шаталку.
Так, вони будуть читати і надалі, і вони будуть це робити комплексно. Тобто навіть, скажімо так, ми починали з так званої буферної зони, яку вони намагаються створити, але це терор проти цивільного населення, який вони використовують для того, щоб і дестабілізувати саме ситуацію в країні.
Угу.
Тобто, для чого цей терор здійснюється? Для того, щоб були сумніви у суспільстві, що їх можуть захистити, щоб були претензії до місцевої влади, до державної влади, щоб була недовіра до Сил оборони України, які можуть їх захистити та протидіяти цим ударам. Тобто комплексно впливають морально-психологічно на мешканців саме цих регіонів. А другий, до речі, дуже небезпечний фактор, який зараз набирає популярність в соціальних мережах, це недовіра до військових через дискредитацію, тобто такий прояв навіть в Тіктоці різних челенджів, які направлені на те, щоб спровокувати представників ТЦК на вулиці.
Угу. Маєте на увазі оцей челендж «Я ухилянт, мені хорошо в Дубаях», та оце?
І це також, тобто дискредитація загального ось сприйняття захисника України.
Угу.
Тобто вплив на можливості мобілізації, і ухилянт, і провокації щодо представників ТЦК, і багато чого іншого. Комплексна недовіра до Збройних сил, до влади, комплексна недовіра та дестабілізація.
А дає це їм результат? Тобто вони затрачають туди велику кількість ресурсів, бабла і корисних ідіотів тут, і найманих працівників через соцмережі. Дає їм цей вихлоп? Ви відстежуєте ефект от такого комплексного ІПСО?
Частково є. Якщо ми говоримо навіть про ту саму соціальну мережу TikTok, на жаль, такі челенджі там дійсно вони популярні, тому що є відповідний прошарок суспільства, який у цьому в захваті.
Угу.
Не можна сказати, що він домінуючий, ні, але все ж таки це якась кількість громадян, яким, ну, спотворюють їх бачення на те, що відбувається в країні. Тому, на жаль, все ж таки відповідний вплив є, але не настільки домінуючий, як хотілося б тому російській пропаганді.
Пане Олександре, ви на закуску просто ми пройшли цей варіант, коли було зібрано до уряду необхідна кількість голосів, а уряд сказав, ні, ми не будемо рухати мільйони, які йдуть на єдиний марафон, попри те, що його вже не знати, хто там дивиться. Кучеренко он заснув прямо під час того марафону, наскільки скучно було. От, ми не будемо рухати ці гроші, ми не дамо їх на дрони, на Збройні сили. Неефективно підривати таку інформаційну безпекову річ, як єдиний марафон. У нас ще є там в Фрідом і інші дом, дурдом і все інше, на них теж йдуть мільйони. Наша контрпропаганда от для цього ІПСО, коли вони працюють по Європах, Америках, там закладені куча грошей, а в результаті є якийсь рускоязичний Фрідом з Варшави, куди не в космос віщає. Ви бачите хоч якусь логіку, що нарешті в цьому 24-му році є перелом і зрозуміли, куди і як витрачати наші бюджетні дефіцитні мільйони так, щоб зменшити кількість жертв і ІПСО в Європі і Америці, в наших стратегічних партнерах?
В принципі, мені здається, що це питання досить складне, тому що з одного боку намагаються охопити і внутрішнього споживача інформації, і зовнішнього. Особливо була мета охопити російськомовного. Але мене дуже часто, знаєте, запитували, ставили таке питання: а коли росіяни вже зрозуміють, що вони, ну, м'яко кажучи, є м'ясом для Путіна і підуть проти Путіна, щоб рятувати життя собі та своїм близьким. Я це говорив, ніколи, ніколи не буде протесту, ніколи не буде якоїсь такої протидії. Тому і відповідний ефект. А на кого впливати, якщо там впливу не може бути? Вони аморфна, безхребетна нація.
Ні, я про інший вплив. Англійською, французькою, німецькою мовою.
То от саме питання до цього. Цілком можливо саме зміна мовного формату. Тому що до росіян якось звертатися за тим, щоб вони змінили щось в своїй країні зараз, ні, їм набагато легше виїхати з цієї країни та ретранслювати, наприклад, якщо ми кажемо про інформаційну складову, ретранслювати для таких, як вони, які втікли з країни, але не залишились і нічого там не зробили для того, щоб змінити диктаторський режим Путіна.
Та, пане Олександре, ви залишимо, може, за дужками, чи одним словом прокоментуєте, наскільки глобальна безпека похитнулася після того, як ранок почався із заяви Мар'яни Безуглої, що вона таки вирішила, передумала і не буде покидати «Слуг народу». Це вплине на глобальну безпеку? <laughs> Це в світі, та, це є вам нот.
В світі на глобальну безпеку в світі не вплине. І на міжнародну геополітичну ситуацію також.
Єдине, що вона далі залишається з доступом до державної таємниці, військової в тому числі, і членом цього комітету безпекового.
Ну, ви знаєте, не мені ж вирішувати такі питання. Я поки що не маю відповідних повноважень і відповідної посади.
А ми так надіялися, що вона поїде до своєї ментальної сестри, до цьоці Грін, і вони підуть барбекю робити зі Спаркс, і там би все би нарешті нас врятувало. Ну, не з нашим щастям. Добре, на нотці з гумору ми закінчили з Олександром, але про серйозні речі встигли поговорити. Не забудьте підписатися. Це з нами був Олександр Коваленко, військовий експерт і політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександр, безракетного вам дня і до нових зустрічей.